Друзі, привіт! десять годин вечора, а бджілки не сплять, їх ночна зміна. Бджоли за день приносять нектар, і цілу ніч вони його вентилюють. О, ще десять годин, а ще деякі бджілки прилітають у вулик. Запах нереальний на пасіці. Запах шикарний. Запах меду. Багато що можна зрозуміти про стан сім'ї по льотку. Шикарно побути ввечері на пасіці після роботи, попити кави, послухати, як співає соловей. Це благословіння.